Друзі, привіт! Давайте приготуємо сьогодні дуже простий та смачний рис в рукаві. І для початку замаринуємо гомілки. Для цього беремо сіль, сухий чесник, паприку, трошки олії і за бажанням спецію для м'яса. І гарненько так все маринуємо та втираємо в гомілки. Залишаємо постояти мінімум 30 хвилин. Тим часом підготуємо інші інгредієнти. Цибульку нарізаємо невеличким кубиком. Також невеличким кубиком нарізаємо томат. Моркву можна натерти на крупну терку або ж нарізати крупною соломкою. Далі беремо рукав і будемо складати туди всі наші інгредієнти. Спочатку відправляємо рис, у мене був басматі, далі всі наші підготовлені овочі, сіль, а потім можна додати родзинки та нарізані грибочки. У мене були ерінги. Додаємо також трошки спеції для плову і воду, і гарненько перемішуємо все це в рукаві. Потім поверх нашої овочевої суміші викладаємо замариноване м'ясо, зав'язуємо кутик рукава, робимо надріз для того, щоб виходила зайва пара, та запікаємо нашу страву за температури 180 градусів 1 годину. Страва виходить дуже смачною, ароматною та соковитою. Обов'язково спробуйте та приготуйте. Я впевнена, вам сподобається. Смачного!